Ну що, Макс, я тобі кажу ідіоми польської мови, а ти постараєшся їх відгадати.
Давай.
Перша ідіома – mieć węża в кишені.
Менш венжа?
Мі...
Ага, вужа в кишені мати. Це щось таке затіювати погане.
Угу. Е, ну, подумай ще.
Я думав, що, знаєш, вуж, що він довгий такий асоціація, що це може поліцейський якийсь штук. Ну що, гроші, типу, мати при грошах бути, да?
Гроші. Е, ну ні, а тут навпаки węża в кишені.
А, типу, ніфіга там нема.
Ні, взагалі бути скупим. Тобто людина така, ну не знаю, скупа і е, вообще, да, скупа зміїха, не хоче давати грошей.
А, скупа зміюка. Все, понял.
Dać komuś kosza.
Коша, дач коша.
Dać komuś kosza.
Дати люлей комусь.
А у нас, знаєш, українською мовою дати, наприклад, що ми кажемо? Дівчина хлопцю, що може дати? Наприклад, знаєш, колись сказали, типу, дівчина дає хлопцю, і все, типу, хлопець такий розстроєний і...
Е. А, то це відмова, бо я думаю, як пакуночок якийсь дати, щось коша, щось добре.
Ні.
А тут тобі це що, відмова якась?
Дач, да, відмова, як ми українською?
Відшити.
Да, як сказати, наприклад, українською мовою відшити?
Ну, фразеологізм прям не знаю.
Дати гарбуза, знаєш?
Дати гарбуза?
Да, да. А польською dać komuś kosza.
Я таке не чув. Я таке не чув.
Супер.
Пишеш слово ідіома в коментарях, Діана тобі скидає сто найпоширеніших ідіом в польській мові. Клас!
Клас.